Доброго ранку! Наші військові не лише дають відсіч ворогу, а й вриваються в тренди Тіктоку. І я вже готова показати найцікавіше – це наші котики ЗСУ. І для початку про серйозні речі від кошенят ЗСУ.
Ну що, ти зручно вмостився? Давай, зараз я тобі покажу, откуда на нас готовилось нападение. Если бы не наш превентивный удар, то россияне все равно бы обісрались.
Момент, коли знімаєш бронік, можуть зрозуміти лише дівчата, які знімають туфлі на підборах. Коли командир заскочив на гарячому, але, схоже, ти викрутився. Увага на екран.
А Рінатік, що це у тебе?
Це сироп від кашля.
А в тебе що, кашель?
Да, сказав, можна мені попробувати?
А можна мені попробувати?
А він закончиться.
А що ви чули про бойових леопардів ЗСУ?
А гості вернулась наша бойова хазяйка.
Коли друзі надсилають фото з моря із прохолоджуючими напоями, а ти їх просто дуже любиш.
Воля, воля і свобода.
І традиційно всіма улюблена рубрика «Бліндажний мастер-шеф», бо найсмачніше у наших мужніх героїв.
Це бліндажний мастер-шеф і сьогодні МБМ 2.0.
Ну, секс, ні?
Мучу тебе, да?
Їсти заставляє.
Обережніше, хлопці, коли ходите до туалету в посадках. Там, виявляється, не лише ворога можна зустріти.
Маєш файний дрючок.
Ніби як на полуницю їхали, але, схоже, щось пішло не так.
Нема ніякої клубніки. Не на заробітки, блядь.
І наостанок про ідеальну роботу в ЗСУ. Відео несе виключно розважальний характер.
Що ви вмієте робити?
Нічого.
Ви нам підходите. Освіта?
9 класів.
Та ви вже мій зам.
Який робочий графік?
Ну, один через один.
Один день роблю, один день вдома.
Один день робите, один рік вдома.
Ви неймовірні, наші герої. Слава Україні!